В снах, доволі налітавшись, місто гасить чари ночі, і на березі крутому умивається Дніпром. Верболози наслухають, як тролейбуси шурхочуть. На околиці тополі б'ють світанкові чолом. Гусне шум над кошовою, пахне фарбою і металом. В небо зводиться робота корпусами кораблів. І троянди новосели розбрелись новим кварталом, де вдихаєш, наче в полі, рідні пахощі степів. Миє марево асфальти, десь кують зозулі в плавнях, нерухоміє на рейді океанський теплохід, і жорстоких битв свідки в лабіринті вулиць давніх, возвеличені Яновським, ронять липи теплий цвіт.